Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і я рада вас знову вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас буде трохи незвичний формат е, книжкового відео. Ми з моєю подругою, яка завітала до мене в гості, Вікторія Шкабой, письменниця, прозаїкиня, поетка і просто хороша людина. Е, я розказувала про два її романи, які вже вийшли друком, третій зараз на підході. От, е, але ми будемо говорити сьогодні трошки про інше. Ми будемо говорити про стереотипи. От, і е, Вікторія, представся.
Всіх вітаю, дякую за запрошення.
Е, і сьогодні, е, як я вже сказала, ми будемо говорити про стереотипи. І перше питання, яке я хотіла б тобі поставити, я більше буду як інтерв'юєр. Е, Вікторія буде мені відповідати, можливо, я щось ставлю трошки від себе. От, і перше питання полягає в тому, що е, от стереотипи, да, в літературі, е, як вони впливали згубно на тебе, як на читачку?
Ну, справа в тому, що тема стереотипів дуже велика, це ми торкнемося тільки верхівки айсберга. А щодо мене і згубного впливу, то найперше, що спадає на думку, це моє доволі пізне знайомство зі Стівеном Кінгом, справжнім майстром пера. От, е, я тривалий час була переконана, що він пише суто жахастики, а це ж якась така низька література, я таке не читаю, я вище цього. <clears throat> Поки в один момент я не, ну, під впливом, мабуть, якихось, хтось щось говорив, хтось щось писав про Кінга, я подумала, ну, можливо, варто спробувати щось почитати. Я взяла в бібліотеці книгу, яка називалася «Країна радості» Джойленд. І коли я прочитала, я була вражена. Виявляється, він просто майстерно описує психологічні стани людей, створює таку атмосферу, в яку ти занурюєшся. А там трохи детективу, трохи містики, я реально не могла відірватися від книги. Я подумала, о, можливо, щось ще з Кінга почитати. І почала таким чином знайомитися з його творами і відкрила для себе цього письменника дуже багатогранного, тому що кожен читач і читачка може знайти щось своє. Комусь фентезі, комусь детективи, комусь ті самі жахастики, комусь психологічна проза. Кінг, повторюся, дуже різноплановий.
Я, до речі, тебе дуже розумію. Я відкрила Кінга, мабуть, ще пізніше, ніж ти, буквально кілька років тому, коли в онлайн-курсі від Літосвіти я слухала лекцію Ростислава Семкова, літературознавця, відомого письменника, про Стівена Кінга. В нього, до речі, книжка є про Стівена Кінга і про те, як писати хорор. горор.
От, і він е, розказував про цього відомого письменника, і я прямо йому в зумі, в онлайні поставила питання, е, що б ви порадили з Кінга читати людям, які все беруть дуже близько до серця. І він мені порадив кілька книжок, е, один, одною із них був роман «Крістіна» про машину, ну, це окрема тема. От, і після того, як я придбала собі Крістіну, потім було «Сяйво» і так далі, і я теж почала знайомитися зі Стівеном Кінгом. Так зруйнувався мій стереотип. Але ми з тобою говоримо сьогодні і як з письменницею, тому я хотіла тебе ще спитати, а як оці стереотипи в літературі вже на тебе впливали не як на читачку, а як на письменницю?
Ой, ну тут теж це така дуже велика тема. Ну, почнімо з того, що коли я писала перший роман і вже готувала його до друку, і вже навіть коли він вийшов, це, нагадаю, солодко, токсично, туманно, <clears throat> найбільше, чого я боялася, що його назвуть жіночим романом. Тут є декілька моментів. По-перше, ну, звісно, я всім казала, це, це психологічний роман, це психологічна проза з легким нальотом детективу. Але справа в тому, що поняття жіночого роману, воно таке, ну, скажімо так, дещо споплюжене, і мені здається, тільки зараз воно починає набувати, це, можливо, романи про жінок, написані жінками і для жінок, але е, все-таки е, в наш час більше піднімаються теми, ну, більш складні теми, ніж просто там вона шукала кохання і зустріла чарівного принца. Насправді жіночі романи стають все більш глибшими і так далі. І, <laughs> і прикол ось в чому. Тепер е, буває, що на деяких е, сайтах, де продають книжки, мої е, книги потрапляють якраз в категорію жіночих романів. І якщо раніше, рік тому, це мене дуже лякало, то зараз я навпаки радію, тому що це...
Страх збувся.
Так, по-перше, воно збулося, нічого страшного в цьому немає, а по-друге, це такий, як я називаю, гачок для читачок, тому що, можливо, якась там дівчина або жінка шукає якесь там легеньке чтиво, можливо, вона звикла читати ці так звані дамські романи. І тут їй до рук потрапляє книга, в якій йде мова про токсичні стосунки, про життя з інвалідністю, про прийняття себе, про ті ж стереотипи і руйнування цих стереотипів. І <clears throat> оскільки мені дуже багато людей казали, що книга читається доволі легко і швидко, то попри ці непрості теми, то, можливо, людина прочитає і відкриє для себе щось нове, вона про щось задумається, що, можливо, мої стосунки не дуже хороші, якщо там мій партнер там встановлює контроль за мною і ревнує, або якщо от, я відчуваю, там, що мною маніпулюють. Ну, Тобто це не просто якісь красиві казочки, це книги про реальне життя, реальних людей, ну, реальних я маю на увазі тих, яких ми можемо перестріти на вулиці, грубо кажучи. І таким чином людина замислиться, можливо, про своє життя, або проаналізує якісь стосунки, які в неї були в минулому. Бо теж не одна людина мені казала, що о, а я впізнала себе, от в мене колись таке було.
Угу. Зрозуміло. До речі, хочу сказати, що е, в підтримку того, що ти говориш, ну трохи про інше, що е, дамські романи, так звані жіночі, і взагалі оці історії е, читають не обов'язково там дівчата, жінки з якимось низьким рівнем інтелекту. От, наприклад, я коли лежала в лікарні кілька разів поспіль, ну так в мене складалося, я просила маму, щоб вона мені купила якийсь журнал з простими легкими історіями, тому що ну, в лікарні воно якось на філософію особливо не тягне. От, а тут, якщо б от навіть от я була б тоді в лікарні, мені мама купила твій роман, от він з одного боку легкий, він легко читається, з другого боку, з іншого боку, там глибокі теми піднімаються. Тобто воно б мене і не обтяжило, і змусило задуматися, і я б могла легко його прочитати. Тобто це навіть, ну, як ти кажеш, дуже добре.
Угу.
І ще таке питання в мене до тебе, а от стереотипи в житті, ну ясно, це теж верхівка айсбергу говорити про стереотипи в житті, їх мільйони, але е, от як вони впливають на твою творчість і на творчість взагалі, на літературну саме художню творчість?
Ну, <clears throat> найперше, що я хочу сказати, я людина з інвалідністю, я це, в принципі, не приховую. І коли я задумувала перший роман, ну, звісно, я думала, якою буде героїня, одразу кажу, це не я. Ліка – це не я, це просто героїня, так, вона наділена певними <clears throat> моїми якостями, можливо, там, переживаннями, але це не автобіографія. Однак, я шукала якісь твори, фільми, книги, де є герої з цукровим діабетом. Просто для того, ну, щоб подивитися, як вони зображуються. Ну і тут, що називається, журбинка, тому що зазвичай людина з діабетом – це якась дуже нещасна, яка дуже хворіє, потім помирає, скоріше за все. Ну, тобто життя в неї нема, вона тільки страждання. Вона страждає, страждає і помирає. Але ж я з цією хворобою живу вже навіть не один десяток років. І, ну, по мені не дуже так видно, що я <laughs> страждаю. От, я просто живу своє життя. І мені хотілося це зобразити в творі. Ну, відповідно, я описувала якісь моменти, якісь побутові такі епізоди, з якими я стикаюся власне, чи не кожного дня, тобто це можуть бути перепади рівня глюкози в крові, там, як я роблю уколи, як я вимірюю цукор, але про, вся, не вся книга про це. Тобто там час від часу щось таке трапляється. І знов-таки чимало людей мені казали, що о, я тепер знаю, ну, як живуть люди з діабетом. Одна дівчина мені казала, я тепер завжди з собою в сумці ношу цукерки, бо якщо раптом поруч опиниться людина з діабетом, їй стане погано, я знаю, як їй допомогти. Я така, ого, я на когось так вплинула. Для мене було дуже важливо показати е, якби, буденне життя людей з інвалідністю, які просто живуть, які ходять на роботу, закохуються, вчаться, так, буває страждають, бувають, дійсно потерпають від своєї хвороби, але вони при цьому живуть, їхнє життя не складається на дев'яносто відсотків із страждання. Для мене це було дуже важливо. Ну, плюс, повертаючись до стереотипів, стосунки з маніпулятором. Років п'ятнадцять-двадцять тому, коли ще нас навіть не чули такого слова, як аб'юз, це вважалося нормальною прийнятною чоловічою поведінкою, що чоловік ревнивий, що він може контролювати дружину, може там, ну, влаштовувати, грубо кажучи, допити там, де вона була, там, чи копирсатися <clears throat> в особистих речах. І жінці, жінці можна було запросто сказати, що ну так, він ревнивий, ти не давай приводу. Там, ну, це він тебе так любить, тому йому важливо знати от кожної миті, де ти знаходишся і що ти робиш. А чого ти маєш <clears throat> кудись йти спілкуватися з друзями, якщо в тебе є родина і так далі. Тобто ці всі стереотипи так само вкладалися в голови, але ж <clears throat> насправді партнерські стосунки, вони мають будуватися на взаємоповазі, на взаємодовірі. І через це мені важливо було показати, ну просто я як людина, яка перебувала в токсичних стосунках і бачила їх із середини, мені було важливо показати, що, як виглядає от це поступове затягування в ці тенета, як кожного разу цей маніпулятор тебе якимись такими ниточками все більше, більше, більше прив'язує до себе. І, як я вже говорила, багато хто мені казав, що так, вони подібне пережили, або, можливо, навіть зараз переживають. І, до речі, ще такий момент, що токсичні стосунки можуть бути не тільки в парі. Це можуть бути стосунки в родині, можуть бути токсичні батьки, або там брат, сестра, там, тітка, дядько і так далі. Ось. Ну і ще повертаючись до стереотипів, з чим стикається героїня? З тим, що так, з одного боку вона хворіє, і це добре, коли є поруч людина, її партнер, який може про неї подбати, але з іншого боку, ну, він же Маніпулює нею. Він, ну, як не те, що знущається, але ну, вона відчуває цей тиск психологічний на себе. А тут їй всі кажуть, ну як, ти ж така хвора, ну будь вдячна, що от такий чоловік поруч з тобою. І тому тут такий якби подвійний тиск на неї здійснюється. Тиск від партнера і тиск суспільства зі своїми стереотипами. І тому важливо було показати, що яким чином вона намагається вирватися з цього замкненого кола. Це стосовно першої книги. Стосовно другої, там теж от, в тому відеоогляді, який ти робила, щодо питання, наприклад, дітей. Героїня розмірковує, чи хоче вона мати дитину, чи хоче вона мати дитину саме від цього партнера. Там, в неї вже такий вік, там, наближається до тридцятиріччя, тобто багато хто вже, вже, вже і починає там якось натякати, що а, а вже варто було б там і дитинку народити.
І це теж стереотип.
І, ну так, і вона з цими стереотипами теж бореться ну, своїм чином. Кароліна, вона більш така відважна, ніж я, тому вона дає відсіч всім, хто дає їй непрохані поради.
Ясно. А в мене ще таке питання. От чи не є стереотипом, що аб'юзер – це чоловік в стосунках, а можливо може бути і жінка аб'юзером?
Ну, звісно, я ж про це і кажу, що це можуть бути навіть не обов'язково стосунки саме в парі. Але справа в тому, що аб'юз доволі часто поєднується ще з проявом, проявами фізичного насилля. Ну і за статистикою все-таки ми бачимо, що більше чоловіків вчиняють фізичне насилля, ніж жінки.
Угу.
Хоча, звісно, бувають випадки, коли жінка може бути аб'юзеркою. Я ж цього не заперечую. Наприклад, в першій книзі доволі токсичною людиною є бабуся головної героїні, ну це там просто між рядків читається.
Угу.
І те, як вона, ну, грубо кажучи, тероризує всю родину. Тому таке буває так в житті. <laughs> В житті взагалі дуже багато різного буває. Якраз стереотипи ж вони в чому їхня особливість? З одного боку, вони полегшують наше сприйняття, тому що наш мозок доволі лінивий, йому простіше все під якісь шаблони підганяти. Але з іншого боку, якраз цікаво ці стереотипи руйнувати, показувати, що не все от саме так відбувається, що буває дуже по-різному.
Рамки. Багато людей вважають, що життя взагалі якесь чорно-біле, а насправді воно кольорове і навіть того самого сірого відтінку, не чорного і не білого, дуже багато часто буває в житті.
Угу. Угу. Так, звісно, наші Нехороші сусіди вкрали цю фразу про те, що не все так однозначно, але справа в тому, що коли я писала перший роман, це був такий лейтмотив фактично того, що я писала, що в токсичних стосунках, ну, чому я взагалі взялася за це, за цю тему, щоб показати, як почувається жінка в цих стосунках, тому що коли збоку дивишся, наче, ну як, ну він над нею знущається, чого вона від нього не піде, наче все так просто. Якби так було просто, в нас би не було стільки проявів домашнього насилля, на жаль. От, а вона не йде, тому що, ну як от в моєму випадку було, це був прояв любові. Ну тобто просто в людини такий психотип, і вона таким чином проявляла свою любов в цьому контролі, в цих ревнощах і так далі. Але ж при тому, тобто людина могла робити абсолютно щасливою свою партнерку, але з іншого боку шалено на неї тисла.
По-іншому просто любити не могла.
Ну, так, грубо кажучи. І, і тому мені важливо було це, ну, по-перше, це була така самотерапія, тому що коли я писала, я згадувала чимало моментів, і це я таким чином ніби як лікувала трошки себе, це все виписуючи, так.
Звільнялася.
А, ну, з іншого боку, я просто в шоці від того, наскільки багатьом людям це відгукнулося. І навіть нещодавно буквально один чоловік почав читати книгу, каже, а я дивлюся, що я там часом себе як Макс поводив. <laughs> Так що, так, так, так.
Тобто як головний герой, який є аб'юзером, хто не читав,
Угу. Всім раджу почитати.
<laughs> я теж. Дякую тобі, Віко, за розмову. Було дуже цікаво поговорити про стереотипи. Я думаю, що цією розмовою ми відкриємо з тобою цикл розмов на різні літературні і навколо літературні теми, про творчість, про книжки. От, вам дякую, що ви подивилися це відео. Напишіть, будь ласка, чи зайшов вам цей формат, чи цікаво вам е, дивитися на літературні теми інтерв'ю з такими письменниками прекрасними, як Вікторія. От. І е, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Щасливо, бувайте!